Так, закінчили ми копати діляночку, можу пройтись показати результати. Бачите, двойничок був, дві маленьких. Ось така. Що тут 4 зубчика гарнесенькі. Четвірочка. Ну, це п'ятірочка, 4 зубчика. Копав своєю скобою. В цьому році протестував. Класно виходить. Ну, це просто ця в очі кидається. Дивіться, яка гарненька. О, так, пройдемося. Це ось дрібнесенька-дрібнесенька однозубка була, де є залишилася іще на рік, де поділилася малесенька. Це тут 3 ряди таких було. Дивіться, ось хто мені доказував, що з однозубки тільки 4, максимум 5 зубчиків. Ось однозубка була. Раз, два, три, 4. Так, 6, 6 зубців. Кулак. Оце все однозубка. Дивіться, 6 зубців з однозубки. Бачите стан, в якому я копав? Вже все сухе. За 3-4 дні висохло моментально. Ось маленька, ну як, четвірочка, 4 зубчики вийшло. А там, де 6 плюс, то брала 6. Ні, раз, два, три, 4, 5, 6, 7,5 зубчиків. Ну, 6,5 зубчиків. Половинка є. Ось такі 5 зубчиків. Ось так виглядає діляночка. Ось так мені на кагатики поскидували. Там ось, якщо видно, ще докапують. Ну, не докапують, а дозбирують. Вон там. А я на сьогодні вже готовий тільки пиво пити. Ніяких перевозок, нічого. Бо з 5 ранку до скільки зараз? 19:35. Це вже капець. Я вже все. Дивіться, є така однозубочка. Це з дрібної-дрібної однозубки засадив. Осталося на 3,5 рядки. Я її так висіяв. Ну нічого, щось та буде.
А так, в цілому, непоганий результат. На цій ділянці, де зараз взагалі добрий результат. На ось цій ділянці, що довизбирюють, то трошечки гірший результат, бо там ділянка не така була багата по міндобривам, я її тільки перший рік як взяв, її треба розкачувати. А на ось цій ділянці там взагалі чудовий, там дрібніше, ніж 5+, мені здається, немає. У мене по ярому часнику також більшу частину вже викопав. Будуть результати, переважу, все передивлюся. І цікаво, що там вийде. Бачите, пару листочків, а так вже все сухе. Ось одна зубка і 6 зубців. Ось одна зубка, 6 зубців. Гарний такий скулак. Ну ось, кагатику бачите. Так що звертайтеся, обрізачки вже ви не встигаєте, лущилки вже можна замовляти. До речі, скобу для копання часнику також можна замовляти. Приїхали ми на останню діляночку. Звозимо. Зараз покажу, який тут. Ой, тут, звісно, такий. Оце крупна однозубка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите. О. Ну, ще трошки тут залишилося. Ось отаке. Так, третій день звозимо чесночок, вже залишилось. Ось тут за мною. Де так, щоб видно було. Ось тут трошечки. Зараз покажу. Ну ось один другий рядочок і там третій додається. Ну, на цій діляночці він вже підсох, я його відразу день-два і пускаю на обрізку. Бачите. Ось такий. На цій ділянці ділянка була гірша. Ділянка з-під кукурузи з бур'янами. Тому часничку було важче. Але все одно, скажімо так, що
Вона не балакає.
результат непоганий, 4 плюс, там 5-6, а є і трієчки. Ну, тут це, напевно, трієчка не кондиція буде. Ну, це таке. Ось так, то, в принципі, тракторець справляється, все нормально. Ось таке, бачите. Тут трошки погірше, бо є більше ось таких.
Ось так. Так що звертайтеся, обрізачки доробляю і трошки зупиняюся по ним, бо вони вже не треба будуть. Лущилки вже <clears throat> черга сформована. І замовляйте. А так, слідкуйте за каналом, буду, що кому треба, допоможу. Дякую.